Шановні колеги, народний депутат Оробець, будь ласка.
Доброго здоров'я, шановні колеги! Ми довіряли киянам, коли просили їх прийти і підтримати нас. Коли було найважче, коли штурмували Майдан, коли треба було годувати, холити, переховувати і рятувати. Я думаю, що ми маємо на кого покластися і ми можемо довіряти киянам управляти власним містом. І найменше, що вони хотіли б очікувати, це, прийшовши 25 травня, обрати собі не мера, а так, ведучого Київської ради. Київ – місто розграбоване, розграбоване системно останні пару років. Грошей в бюджеті вирішити всі проблеми немає. І шлях, яким доведеться піти кожному, кого кияни сподоблять стати мером, це повернути довіру до київського самоуправління і спробувати об'єднати киян і разом з киянами вирішити більшість тих проблем, на які поки що немає можливостей окремо просто в держави. Але для того, щоб повернути довіру, потрібно зробити щонайменше одне – очистити Київ від корупції. Скажіть мені, будь ласка, людина з повноваженнями всього лиш ведучого Київської ради може взяти...
Дайте завершити півхвилини.
Дякую. Може взяти на себе обов'язок почистити Київ від корупції? Хочете компроміс – давайте компроміс. Два тури і об'єднані посади. І тоді кияни собі оберуть повноважного мера, якого вони заслуговують, а не те позорище, яке мали 4 роки. Дякую.